Ви вже чули слово криптовалюта сотні разів на YouTube, у TikTok, у Telegram, всі щось кричать про біткоін, ретродропи, ф'ючерс, блокчейн, якісь там Web3. Але як більшість, ви напевно сидите і не розумієте, як взагалі це працює, що купити, куди натискати та де не просрати всі свої гроші. В цьому відео ви дізнаєтеся, де можна заробляти в крипті, не маючи мільйонів гривень на балансі, і де буде потрібен ваш телефон. Також я розіграю 1000 гривень в цьому відео. Для цього потрібно буде додивитися відео до кінця, поставити лайк, підписатися на канал, та я в цьому відео скажу кодове слово. А також написати коментарі та поставити лайк. Всі пруфи скидати в мій телеграм-канал, там я зроблю окремий пост, під який ви будете скидати всі свої пруфи. Посилання залишу в описі. Всім привіт, ви на каналі Boro Cash. Мене звати Ваня, мені 17 років, я вже 5 років займаюся заробітком в інтернеті та почав демонструвати свій шлях та показувати все це на Ютубі. І перший спосіб заробітку – це спотова торгівля. Купив, наприклад, тон по 3 долара, і він в тебе лежить на гаманці і просто чекаєш його часу. Наприклад, коли він буде коштувати вже по 4 долара. Тобто тут не потрібно 24 на 7 втикати за телефоном, просто купив і чекаєш. На мою думку, це найбезпечніший шлях в крипті, якщо ви починаєте тільки свій шлях. Також багато хто думає, щоб, наприклад, купити біток, треба мати 117 тисяч баксів, але не обов'язково купляти цілу монету. Тобто тут не потрібно купляти цілий біткоін за 117 тисяч доларів. Ви можете купити його частину 1 п'яту, 1 десяту або навіть менше. Друге, якщо ви купили біткоін по 117 тисяч і його ціна впала до 110 тисяч доларів, то ви ще нічого не втратили, допоки не продали його, тим самим зафіксувавши слив коштів. Особливо це стосується біткоїна, ефіру, з іншими монетками трохи складніше. Про це розповім в наступних відео. Скільки можна заробити на спотовій торгівлі? Тут знову приклад біткоін. В середньому за останні 5 років він приносив близько 100% річних, а деякі монети, якщо встиг купити вчасно, виростають у 5, 10-20 разів, а іноді у 50 разів. Основна порада для новачків – почніть з маленької суми. Для цього не потрібно бути олігархом або сином Стів Джобса, щоб вкладати великі суми. Наприклад, 50 доларів або 100 доларів, ті гроші, які не страшно витратити. Хоча можна почати навіть з 10 доларів. Ось кілька прикладів. Монета Пепе, про яку я писав в своєму телеграм-каналі, що буду купувати. Ми купили за 0,5 доларів за штуку ще до великого хайпу. Вона виросла в понад 20 разів. WorldCoin купили після анонсу про запуск і заробили понад 300%. Floki – мем токен, який постійно стріляє під час інфошуму в медіа. Ці кейси приклад того, як аналіз, інтуїція і трохи досвіду можуть дати великий результат. Але тут важливо, не треба гнатися за кожним проектом. Краще вибрати 3-4 монети і за ними слідкувати постійно. І найголовніше, не заходьте на всю суму. Розбийте депозит на частини і купуйте поетапно. Це дозволяє ловити кращу середню ціну і не потрібно зразу продавати, якщо бачите мінус на балансі. Скоріше за все, ти вже чув це слово і думаєш, та ну нафіг, це ж ті, хто зливає депозити за 3 хвилини. І так і ні, бо ф'ючерси – це не якийсь лохотрон, а просто інструмент з підвищеним ризиком і відповідно з підвищеним прибутком. Якщо спот це купив і чекаєш, то тут робиш ставку, куди піде монета вгору або вниз. Говоримо простими словами. Лонг думає, що монета виросте, шорт думає, що впаде. Наприклад, біткоін зараз по 60 тисяч доларів. Ти відкриваєш лонг з плечем X10 на 100 доларів. Ціна виростає на 1%, а твій профіт на 10%.
Бо працює плече. Ти якби позичаєш гроші в біржі, щоб збільшити силу свого депозиту, але і працює зворотній бік.
Ціна впала на 1% і ти вже в мінусі на 10%. А якщо не поставив стоп, то можна втратити весь свій депозит за 5 хвилин.
Саме тому тут важливо
ставити стоп-лосс, не використовувати велике плече X2, X5 максимум для новачка, не заходити на всю суму і головне не торгувати на емоціях.
Ф'ючі — це вже про активну торгівлю між людьми. І тут треба вже трохи розуміти тренд.
Знати, що таке об'єм, підтримка, опір і трошки мати нюх на ринок. Якщо ти відкриваєш угоду на авось, шанс втратити гроші дуже високий. Але якщо підходити з головою, можна заробляти стабільно.
Ще один великий плюс: тут можна заробляти, навіть коли ринок вже падає.
На споті тільки купив дешево, продав дорого. А тут відкрив шорт, і коли монета падає, ти заробляєш. Наприклад, коли Пепе падав з хайпу, багато трейдерів на фьючах заробили X2, X3 просто на шортах.
Якщо спот і ф'ючі — це вже про трейдинг, то P2P — це вже про обмін і заробіток на курсі.
Тут не треба гадати, куди піде монета, тут все простіше.
Купив дешевше, продав дорожче, але не на графіку, а між людьми.
Ти купуєш або продаєш крипту
напряму іншим людям
через біржу і заробляєш на різниці курсів. Наприклад, на Binance ти бачиш, що хтось хоче продати USDT по 38 гривень, а інший хоче купити по 38,3. Ти можеш купити по 38 і тут же продати по 38,3. І заробити 30 копійок з кожного долара. А якщо це 1000 доларів, то вже 300 гривень з однієї операції. І таких може бути декілька за день.
А тепер уяви, ти робиш 5 таких угод на день.
Мінімум 1000-1500 гривень чистого прибутку, просто обмінюючи долари туди-сюди.
Це працює як мікрообмінник, але головне без ризику графіка.
Ти не трейдиш монету, не гадаєш, виросте вона чи впаде, ти просто ловиш вигідні курси і заробляєш на різниці. Якщо когось це зацікавить, я в своєму телеграм-каналі завжди публікую актуальні дропи і бонуси, тому підписуйтесь, щоб не пропустити.
Але є нюанси, тут потрібна верифікація на біржі. Треба мати пару гривень на банківському рахунку.
Якщо ти ввів 30 гривень замість 33 гривень, то ти тупо просрав свої гроші.
Але якщо ви уважні, у вас виникло зустрічне питання, де брати трафік для P2P?
Можна просто ловити вигідні ордера на Binance, MEXC або Bybit, тобто скролиш P2P список і вибираєш під себе найвигіднішу ціну.
Друге, тут можна створити свої оголошення.
І чекати, поки хтось сам купить, продасть, але це не дуже швидкий спосіб привлікання трафіку, тому майте на увазі.
Ще один спосіб заробітку, який останнім часом дуже сильно стріляє, це так звані ретродропи.
Суть у тому, що ти заходиш у нові криптопроекти, тестиш функції, даєш свій гаманець, міняєш токени між мережами і простою мовою
проявляєш активність. Через деякий час, якщо проект вирішить запускати свій власний токен,
він дякує всім раннім користувачам і роздає їм частину монет. Іноді це 5-10 баксів, а буває, що капає по 500 і по 1000 доларів, або навіть більше. Просто за те, що ти тикав кнопки, коли проект був нікому не цікавий.
І тут з'являється логічне питання, як з цього витягнути більше грошей? Відповідь проста: робити не один аккаунт, а кілька.
Хтось робить 5, хтось 20, проганяєш кожну через ту саму активність і потім просто чекаєш. Якщо повезе, дроп прилетить на всі аккаунти, і тоді вже сума виходить серйозно.
Але з цим є теж нюанси.
Постійно заходити, ловити блокування бірж, втрачати доступ до аккаунтів, морока ще та. Особливо коли біржі палять твої профілі і просто викидують із системи.
Але тут з'явився реальний лайфхак — браузер MoreLogin.
Я сам юзаю його вже довгий час і скажу чесно, без нього було б набагато складніше. Він дозволяє створити багато ізольованих профілів браузера, кожен з яких виглядає як окремий пристрій. Тобто для Binance, OKX, Bybit або будь-якої іншої біржі це нова людина, а не твій клон. Все працює в одному вікні, без глюків, без страху, що тебе забанять.
До речі, для моїх глядачів є бонус: 50 профілів на 14 днів абсолютно безкоштовно, щоб ви самі могли протестити, як це все працює, тому кому цікаво, посилання залишу в описі.
До речі, один із найжирніших дропів був Starknet. Там люди піднімали по кілька тисяч баксів просто за те, що протестували їхню платформу на ранній стадії. І таких кейсів стає все більше і більше.
Окремо є ще варіант заробітку на акціях від бірж.
Інколи платформи проводять івенти, де прості дії за реєстрацію, підтвердження особи або виконання кількох квестів можна отримати невеличкий бонус у крипті. Десь треба занести 10 доларів, десь взагалі без вкладень.
Тут головне встигнути, бо подібні роздачі часто обмежені в часі.
І так, кодове слово ефір.
Цей спосіб заробітку стабільний для тих, хто хоче крутити гроші, не вигадуючи, куди піде графік.
І не чекаєш півроку на дроп. Тут усе простіше, є різниця в курсах, значить, є прибуток. Називається це арбітраж. Суть у тому, що ціни на криптовалюту відрізняються на різних біржах або навіть у різних країнах. Наприклад, ти бачиш, що на Binance USDT продають по 38,10, а на WhiteBit по 38,60. Купуєш на одній, перекидаєш на іншу, продаєш дорожче. І в тебе в кишені різниця. Якщо ще й сума нормальна, типу 500-1000 доларів, профіт відчувається.
І таких вікон буває десятки на день. Просто потрібно моніторити та встигати. А ще крутіше, коли граєш на різницю між країнами.
Наприклад, у Туреччині часто курс USDT нижче, ніж в Україні, або навпаки, в Європі дорожче, ніж у Казахстані. Працюєш з людьми або через P2P і просто ганяєш гроші між напрямками.
Але найсмачніше починається, коли ти об'єднуєш P2P і арбітраж.
Наприклад, купуєш USDT в Україні через Монобанк по 38, продаєш поляку на Revolut по 39, і все, плюс 1 гривня з кожного долара в кишені. І таких угод можна зробити 5-10 за день. Це вже не просто заробіток з телефону, це міні-бізнес.
Так, тут потрібно трохи розібратися, як платіжки проходять, як швидко заходять перекази, де не беруть великі комісії.
Але це не ракета. Один вечір і ти вже шариш, де і як бігають гроші. А якщо ще підключити Excel або трекер угод, ти вже як дрібний обмінник.
Якщо вам було дійсно цікаво, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше корисного контенту. Мені реально приємно, що ви витратили свій час, значить, було не дарма.
А якщо маєте питання або хочете більше інфи по темі, пишіть у коментарі. Усе читаю і завжди відповідаю.